Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Навесні, коли тануть сніги, і на рясті заграє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Його називають українським Рембрандтом, а в творчій манері вбачають схожість з особливостями живописного стилю Гогена, Делакруа, Ван Гога. Близько половини графічного і живописного доробку Тараса Шевченка становлять пейзажні замальовки. Ліричне зображення краси природи пронизує всі сфери творчості Кобзаря. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Тарас Шевченко був здатен помічати незвичайне, те, що викликає подив, змушує душу то завмирати, то співати на повні груди.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби Високі, горами хвилю підіймав. Додолу верби на високі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю барак легались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю барак легались, та ясен раз Пора скрипів.
У деяких творах відчуваємо замилування Тараса Шевченка гармонійним життям щасливих людей серед чудової природи. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшла дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати. У пізніших пейзажах художник часто опускає лінію обрію, приділяє більше уваги хмарам, зорям, небу, повітрю.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Великий Кобзар та його заповіт став основою для музичних творів багатьох композиторів. Активно використовується в культурному житті, перекладений понад ста п'ятдесятьма мовами народів світу. Символізм ревучого Дніпра, широкого степу та широких ланів полягає в тому, що вони виступають свідками слави козаків. Автор недаремно хоче, щоб його поховали на могилі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом. Він зорею сяє в прийдешнім віку, сходить хлібом духовним на рушнику, у розкрилі земних і заобрійних трас, височіє над світом великий Тарас.